Танк-безпілотник у Миколаєві сконструювали та навіть уже встигли провести випробовування танка з дистанційним керуванням. Машина заввишки не більше 80 сантиметрів, однак дуже функціональна. Її вартість лише 11 тисяч доларів, тоді як імпортні аналоги значно дорожчі. На війні міні-танк може бути не тільки розвідником, бо має кілька камер, а й здатен підвозити на передову зброю і боєкомплект. На борт панцерник бере близько 300 кілограмів корисного вантажу. Також танк здатен дистанційно підривати об'єкти. Щоправда, система радіокерування потребує ще вдосконалення. Це можуть зробити оборонні концерни, кажуть винахідники.
Мы когда начинали, мы думали, да, вообще программное обеспечение такое, как для беспилотника. Сейчас. Оказывается, тут все значительно сложнее, чем для беспилотника. Ну, к примеру, беспилотника идет запаздывание изображения, передача изображения 0,4 секунды, где-то так вот. Ну, кто-то добивается меньше, да? Для нас 0,4 секунды – это 5 метров движения. Это слетает с дороги. Мы не можем себе позволить такую штуку.